Одне з найчудовіших свят року – це Різдво. Але цього разу сталося таємниче непорозуміння, яке Святий Миколай повинен вирішити. Для тих, хто дослухає казку до кінця, буде оголошено конкурс. Тож почнемо. За високими горами, за глибокими морями, на високій горі, що сягає аж за хмари, живе Святий Миколай. Він живе у великому замку, де у повній таємниці за 9 дверима, за 10 замками він тримає найбільший в світі скарб – чарівну сферу добра, яка має велику силу дарувати щастя та здійснення мрій. Кожного року, незадовго до Різдва, Миколай збирається в дорогу. Він відчиняє чарівну сферу, сідає на свої сани, запряжені чарівними оленями, і відправляється на землю, щоб принести всім дітям мир та щастя. Увечері перед Різдвом, коли всі маленькі дітки сплять, Святий Миколай з ельфами літає на своїх чарівних санях над дахами будинків. Вони заходять в кожну хатинку, де живуть діти, і залишають там чудові подарунки: золоті музичні скрипочки, казкові книжки та чарівні ляльки. А чарівна сфера добра допомагає Миколаю дарувати щастя та здійснювати мрії. Але одного разу перед Різдвом, коли пора було збиратися в дорогу, Святий Миколай зайшов до своєї скарбниці і побачив, що чарівна сфера зникла. Це було великим шоком для нього, адже сфера несла в собі безмежну доброту та силу, яка могла змінити світ на краще. А тепер весь світ порине в смуток та нескінчену печаль. Святий Миколай підняв тривогу та викликав своїх вірних помічників, ельфів, щоб разом розпочати пошуки. «Не хвилюйся, Миколаю, – сказали ельфи-помічники. – Ти просто поклав сферу кудись, а потім забув куди. Ти ж бо не молодшаєш, почав уже забувати». «Такі речі не забуваються, – бідкався Миколай. Її точно хтось поцупив. Сфера не могла нікуди подітися із зачарованого замку, сказали ельфи-помічники. А раз так, то її ми обов'язково знайдемо.
Вони перевірили кожен куточок замку. Але як і куди зникла чарівна сфера, залишалося загадкою. Щоб дізнатися, що сталося, Святий Миколай звернувся до старовинного магічного дзеркала і попросив його розкрити таємницю. Дзеркало розповіло, що чарівна сфера викрадена злим чаклуном Чорноротом, який прагнув за допомогою її сили перетворити все добро у світі на зло. Святий Миколай відправився на пошуки Чорнорота, долаючи темні ліси та високі гори. «Що ти шукаєш, святий Миколає?» – спитали святого сови. «Я шукаю злого чарівника Чорнорота, який хоче знищити у світі добро». «Ми добре бачимо в пітьмі», – відказали сови. «Ми допоможемо його знайти». «Що ти шукаєш, святий Миколає?» – спитали святого зайці. «Я шукаю злого чарівника Чорнорота, який хоче знищити у світі добро». «Ми швидкі, як блискавка», – відказали зайці. «Ми допоможемо його знайти». «Що ти шукаєш, святий Миколає?» – спитали святого щуки. «Я шукаю злого чарівника Чорнорота, який хоче знищити у світі добро». «Під водою він від нас не втече», – відказали щуки. «Ми допоможемо його знайти». І ось всі разом вони дуже скоро таки знайшли злого чаклуна Чорнорота. Той ховався на чорних болотах та творив злі чари проти добрих людей. Відбулась велика битва між святим Миколаєм і чаклуном Чорноротом. Палахкотіли блискавки, гримів грім, звивались вогняні змії від заклять Чорнорота. Але Миколай створив захисний бар'єр, і всі закляття чорного чаклуна розбивалися об нього. У відчаї Чорнорот вирішив тоді розбити чарівну сферу добра і жбурнув її об камінь. Але на то вона й чарівна сфера, розбити її не так просто. Сфера відскочила від каменя і влучила злому чарівникові просто в лоба. Удар був такий сильний, що злий чаклун провалився під землю і полетів у прірву.
Коли чарівну сферу добра повернули на своє місце, в замок Святого Миколая, світ знову заповнився світлом, щастям та радістю. Що ж, а тепер час святкувати Різдво, сказав втомлений Миколай. Але я дуже втомився. Ми допоможемо тобі, вигукнули помічники ельфи. Ми допоможемо тобі, закричали всі добрі птахи та звірі. Ми допоможемо тобі, сказали всі добрі люди, які все чули і бачили. Ми рознесемо твої подарунки всім дітям, до яких не встигнеш ти. Дякую, мої любі, сказав Святий Миколай. Дякую. Але я встигну. Встигну до всіх. Так, завдяки Святому Миколаю, різдвяні свята стали часом добра, взаємопідтримки та радості для всіх дітей у всьому світі. Його чарівні подарунки та його добрі слова нагадують усім, що у світі завжди є місце для віри у добро та віри у дива. А тепер умови конкурсу. Намалюйте або зліпіть Святого Миколая, або проілюструйте одну з казок про Миколая, що є на нашому каналі. Якщо хочете красиво намалювати святого, можете подивитися відео, яке називається «Малюємо Святого Миколая 8 хвилин». Всі найкращі ваші роботи ми покажемо у нашому спеціальному відео, а також розіграємо приз між всіма, хто прислав свої роботи, прекрасну авторську іграшку. Щоб прийняти участь у конкурсі, треба підписатися на наш канал та надіслати якісне фото своєї роботи нам на e-mail до Нового року. E-mail та посилання на відео будуть внизу в описі. Тож до зустрічі і па-па-па-па!